Вітаю, шановні друзі, гості мого каналу, шановні підписники, я Оксана Каменецька. Ми не відчуваємо сил, натхнення працювати, йти вперед, рухатися до своїх цілей, досягати омріяного. І не завжди ми розуміємо, чому так відбувається. Звичайно, що все, що ми пережили, вплинуло на наше фізичне і психічне здоров'я. Війна та страждання, які вона із собою принесла, не тільки вплинули на людей, які безпосередньо їх пережили. Вони також вплинули на людей, які зараз розкинуті по всьому земному шару, на українців, які перебувають в евакуації. Вона вплинула на людей, в чиїх містах навіть не було бойових дій, хто жив майже більш-менш у спокійних районах. Чому це відбувається? Чому війна позбавила всіх нас сил? Ми, ми себе так стали почувати через те, що ми перебуваємо в інформаційному фоні. Тобто ми постійно перебуваємо в тій енергетиці та знаннях про те, що відбувається. Аби це було просто пояснити, то просто порівняйте, як ви себе почували до війни, кількість енергії, яку ви мали, і кількість енергії ту, яку ви маєте, коли вже війна триває багато місяців. Це дуже велика різниця. В одних людей немає сил навіть прокидатися зранку, підводитися з ліжка, йти щось робити. Навіть зробити прості речі, такі як просто зробити собі сніданок, почистити зуби, вмитися – це вже депресивний стан або генералізований тривожний розлад. Це серйозні стани, якими треба займатися, і вони мають вже прояви фізичні, коли оці психологічні страждання, оці стреси, оце безсоння, воно призвело до того, що в людини вже здоров'я, серцево-судинна система, ендокринна система, кишківник, все почало працювати неправильно, бо воно пережило отакі довготривалі стреси. Є люди, які почувають себе краще, бо вони самозамотивовані, вони все одно всю війну працюють, вони йдуть вперед до своїх цілей. І дуже багато є людей тих, хто намагається не дивитися новини, тобто не перебувати в інформаційному середовищі того, що навколо, навколо є страждання. Тут, звичайно, потрібна інформаційна дієта, але куди ти дінешся від того, коли в твоїй країні є страждання? Наприклад, я щодня а, виходжу до місцевого, до Миколаївського яхт-клубу і проходжу своєю вулицею, яка розбита, де були санаторії, де були дитячі зони відпочинку, де були Спортивні школи, там не залишилося під час війни каменя на камені. Але воно все відновлюється зараз. Ну що поробиш, коли ти це бачиш? Величезний готель, найгарніший, який був у місті Рівер-Отель, від нього не залишилося жодного вікна цілого. От просто від нього нічого не залишилося. І от ми живемо у, у, у цьому стані, ми почуваємо себе погано, і люди починають шукати якісь рішення, як з цього виходити. Ми порівнюємо життя до війни, життя зараз під час війни. І ми думаємо, а як з цього виходити? І я хочу вам сказати, якщо ви просто е, сильна людина внутрішньо, ви амбіційна людина, ви знаєте, що ви можете, ви впораєтеся, ви відновитесь, ви наповнитесь енергією, ви знаєте, що ви хочете рухатися вперед, але вам просто потрібні сили, то знаєте, що єдине ліки, які можуть вам допомогти, це мислення, це ваше мислення, це робота над собою. Що має зробити людина, аби відновитися, аби почати діяти активно, приносити користь? Перше, що треба, це усвідомити, що для людини, яка може все це досягати, потрібно дуже низький рівень тривожності і дуже високий рівень внутрішньої енергії. З нами зробила війна те, що наші вуха і наші душі скільки місяців вже поспіль чують повітряні тривоги. Тривога налаштована таким чином, аби досягти до нутрощів людини. Бо це єдине, що може примусити людину підвестися та піти у сховище, сховатися від бомбардувань, від ракетних обстрілів. Через кількість ракетних обстрілів, які ми пережили, люди вже отримали і на це імунітет, і вже хто ховається, хто не ховається. Але вже це справа особиста. Справа в тому, що повітряна тривога, вона налаштована на такий рівень звуку, на такий рівень децибелів, аби підняти тривожність людини до максимуму, аби вона була зашкалюючою. Бо тільки цей стан може спонукати людину діяти, тобто піти і сховатися. Саме надзвичайно висока тривожність – це дуже погане явище для здоров'я людини, для фізичного здоров'я. Бо висока тривожність, вона накопичується взагалі-то роками. Людина стає тут такою надзвичайно тривожною, як якщо в неї такий характер, що вона за все піклується, вона все має контролювати, за все переживає у мирний час. То десь близько так шістдесяти років, сімдесяти люди стають от настільки тривожні, вони вже цього не помічають, це просто їхнє звичайне життя, але в них дуже високий тиск і дуже частий пульс, тобто тахікардія і все, що пов'язане з такими неприємними кардіологічними явищами.
Але повітряні тривоги, вони вплинули на всіх людей без виключення, які їх чули, і ці люди могли бути взагалі не тривожні, спокійні, згармонізовані, збалансовані, які йшли своєю дорогою, своїм шляхом по життю, чогось досягали, щось робили, щось створювали. І тепер вплив оцей. Отже, якщо у вас підвищується тиск, якщо у вас частий пульс, то не поспішайте відносити себе до хворих людей. Ви просто маєте зрозуміти, що дуже багато того, що ви зараз фізично відчуваєте по своєму здоров'ї, пов'язано з тим, що ви пережили. Це стан, це тривожний стан. І якщо його почитати навіть в інтернеті, чим він характеризується, ви побачите там близько двадцяти параметрів, і там буде от те, що, можливо, ви відчуваєте. Вам треба перше от усвідомити. З усвідомлення починається все. Коли ви зрозуміли, ви вже зараз знаєте, це вплив повітряних тривог. А також це, звичайно, дуже високе інформаційне негативне навантаження всіми тими новинами, які ми знаємо. Тому хороша новина полягає в тому, що ми це усвідомили, і друга хороша новина полягає в тому, що з цього стану можна вийти і можна почувати дуже багато внутрішньої енергії, стільки, скільки почуваю її я. Або навіть більше, якщо ваші цілі в житті будуть більш амбіційними, то ви побачите, що ваших, вашої енергії буде ще більше. Як же підняти життєву енергію? Немає нічого кращого, друзі, ніж ваші внутрішні цілі. Ніщо так не підніме енергію, як цілі. Але це не мають бути цілі на один день, на три місяці або на рік. Лише цілі, які ви хочете побачити своє життя на наступні десять або двадцять років. Або навіть що ви хочете побачити, відчути за все життя, яке ви плануєте прожити на землі. Це може прозвучати яким, якось дивно, але ми будемо присвячувати дуже багато тем постановці цілі. І там буде в нас ще тема про сонячну ціль, про сонячну мету. Що вона нам дає? Це саме та мета, яка перебуває всередині нас. Вона захована у підсвідомості. Ми не можемо так одразу взяти, якщо людину спитати, от що в тебе от яскраве, саме яскраве, що ти хочеш в житті. Або отримати, або побачити, або досягти. Ну, от, наприклад, як, знаєте, до космосу хочу злітати, так? А це ж також може вже і не сонячна мета, бо можна придбати білет, він просто коштує грошей, так? Багато.
Але навіть і це можливо. Людина не може одразу відповісти. Всі відповіді, вони не будуть чесними, вони не будуть йти а, саме з глибини підсвідомості. Цю е, мету, її треба відшукувати. І відшукується вона таким чином лише тоді, коли ви пишете довгий список довжелезний від руки на наступні хоча б десять років. І от аналізуючи цей список, ви можете подивитися, скільки ви візьмете з того енергії. І вона починає підніматися. Жодна зовнішня мотивація не дасть стільки енергії, скільки дає внутрішня. Наприклад, мій список цілей на наступні десять років становить вісімдесят чотири. Ну, до речі, минуле десятиліття так сталося, що в мене теж був список чомусь вісімдесят чотири. Я не знаю, що для мене означає ця цифра, але от воно отак є і все. І от коли ви створите список з цих цілей, ви можете створити їх візуалізацію, тобто проект, проект свого майбутнього життя. Яким чином у картинках з вашим включенням туди воно буде реалізовано. І от ці дві речі, список цілей, в якому знайдена сонячна мета, і ваша візуалізація, вони підіймуть вашу енергію на дуже високий рівень. Ви накопичите енергію дуже швидко. Мені особисто, оскільки я є натренована людина, мені знадобився один місяць для повного відновлення енергії. І вона тепер є зашкалююча. І поки вона така, я буду записувати відео, я буду проводити марафони, я буду записувати інтерв'ю, робити дописи, робити всю свою роботу, працювати з учнями, бо я хочу, аби ця енергія знаходила свою реалізацію.